Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі свинцево-кислотною батареєю TAB Magic на 75 А з пусковим струмом 720. Дана модель виготовлена в європейському типі корпусу, має правий плюс. Батарея не обслуговувана, а також оснащена індикатором, за допомогою якого ви завжди зможете відслідкувати стан батареї. Країна-виробник Словенія. Завод TAB Batteries. Завод TAB Batteries є одним із найперших в світі виробників свинцево-кислотних батарей. Бренд TAB представлений вже більше ніж 40 років на світовому ринку. Технологія виробництва кальцій-кальцій. Це збільшує ресурс батареї, а також допомагає переносити важкі температурні умови, які бувають влітку або взимку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано, що дана модель має видавати пусковий струм в 720 А. Дана батарея видала 749 А. Це є гарний показник для даного класу батарей. Рекомендується ставити TAB Magic на 75 А на автомобілі з об'ємом двигуна до 3,5 літрів. Всім гарного дня, до побачення!